Доброго дня, я учень четвертого А класу Дельжилерського ліцею Матюшкін Артем. Вирішив взяти участь у конкурсі «Юний дослідник» та провести дослідницьку роботу на, на тему дослідження та спостереження за життям зимуючих птахів. Методи досліджень, метою дослідження було розширити уявлення про життя птахів нашого краю у зимовий період. Завданнями дослідження знаходити пізнавальну інформацію по, про птахів нашого краю, види годівниць та їх виготовлення, раціон зимуючих птахів та їх підгодовування, ведення щоденника спостережень, виготовлення, виготовлення стінгазети та лепбука. Об'єктом, об'єктом мого дослідження були зимуючі птахи. Предмет дослідження – годівниці, розвішані на пришкільній території та зимуючі птахи. Методи дослідження – науковий пошук, спостереження, порівняльний аналіз. Джерелами інформації стали спеціальна література та матеріали інтернету, спостереження за годівницями та фотографування. Зима – один з найскладніших періодів у житті птахів. Значна частина корму, такого необхідного в житті птахів, схована під снігом. У цей час найбільш уразливішими стають дрібні птахи. У нашому Білгород-Дністровському районі мешкає безліч птахів. З приходом зими для птахів настають важкі часи. Для птахів настають важкі часи. Їм потрібна наша допомога. Влітку вони будуть охороняти наші дерева, городи від шкідливих комах. Ця проблема є актуальною для нашої місцевості. Ось чому підгодовувати птахів є життєвою необхідністю. Для дос... Для досягнення мети, поставленої в даній роботі, я разом з однокласниками виготовили, виготовили різні годівнички різних форм та з різного матеріалу. Ну, і їм було присвоєно свій порядковий номер. Свій порядковий номер. першого грудня дві тисячі двадцять другого року ми пішли розвішувати годівниці на пришкільній території, щоб була змога кожного дня спостерігати за пташками. Ми туди засипали корм, кількість якого була зміря, зміряна умовною міркою мірний стаканчик. Не, мірний стаканчик. Ми, досипа, ми насипали корм. Цього ж дня кожен учень нашого класу завів щоденник спостережень, у якому було написано день тижня, температура повітря, температура повітря, дата, який корм був насипаний, кількість, кількість з'їденого корму і які пташки прилітали до якої годівниці.
Кожна група, кожна, ой, уч, учні, ко, учні нашого класу розділилися на три підгрупи: дослідники, науковці та спостерігачі. Кожна група вела роботу за певним напрямком. Науковці, вид, науковці, види зимуючих птахів, дослідники, раціон, раціон харчування птахів, спостерігачі, спостерігачі види годівниць та їх виготовлення. Ми виходили, я, я виходив з однокласниками ми на вулицю з метою навести порядок у годівницях, особливо після дощу, зливали, зливали воду та витирали насухо. Та витирали насухо. Як годівниці були розвішані біля вікон нашого класу, ми мали змогу кожного дня вести спостереження за годівницями. Ми, ми приходили і заміряли залишок з'їденого корму умовною міркою, мірним стаканчиком і досипали новий корм або змінювали взагалі вид корму. Коли, коли почалися сильні морози і впав сніг, то, то до наших годівниць прилітали багато птахів, як, гороб, як горобці, синиці, ем, горобці, синиці, е, ворони та сороки. Ми їх почали готувати смачні та поживні котлетки зі свіжого сала та меленої зернової суміші. І, наші, і, і, наш, і нашим результатом стали порожні годівнич, годівниці. Усі дані я заносив у таблицю спостережень. Тут, тут записана дата, температура повітря, який корм був засипаний у годівницях, номер, номер годівниці і залишок, і залишок з'їденого корму. Потім ми створили діаграму, діаграму хар, раціону харчування птахів. Я, і ми побачили, що е, найбільш е, харчувалися птахи у січні та у лютому, коли були дуже сильні морози. Перевагу вони надавали годівниці номер шість свіже сало, годівниці номер п'ять крихти хліба і годівниці номер два суміші для птахів. І ми зробили, і ми зробили ле, Стінгазету на тему «Зимуючі птахи рідного краю». Ми цією інформацією поділилися з учнями інших класів і були розглянуті такі питання. Чим не можна годувати пташок взимку? Поради щодо годування пташок взимку, на птахи рідного краю. Чи, пам'ятки, чи знаєте ви? Нашою роботою було залучення інших класів розвісити, розвішати на пришкільній території теж годівниці. Навіть деякі учні нашого класу настільки захопилися дослідницькою роботою, що, що встановили і у себе вдома у годівниці і продовжували спостереження. І кінцевим результатом нашої роботи був створений лепбук, який ми поділили на три частини – ігровий, інформаційний та, та літературне слово. Літературне слово складалося з скоромовок, загадок, прикмет і віршів. Інформаційний складався з, з пташок рідного краю, цікава інформація про них та, та раціон птахів взимку. І, і ігровий, ігровий складався з, з різних дидактич, дидактичних ігор. І ми цією інформацією теж поділилися з учнями інших класів. Після проведеної дослідницької роботи тим я зробив такі висновки. Для годування пташок треба встановити одну або декілька годівниць. Найголовніше правило, щоб вони стояли зручно, як для птахів, так і для людей. У годівниці обов'язково має бути дах, або пожива буде засипана дощем або снігом. Отвір в годівниці має бути, має бути настільки широким, щоб птах міг спокійно залетіти та вилетіти з неї. Під час підгодовування птахів не смітити, не, не залишати поліетиленові пакети, жерстяні банки та, на, та ем, залишку каш та хліба. Годувати птахів взимку треба регулярно, не час від часу, тому що саме в цю пору гине дуже багато птахів. Корму в годівниці має бути небагато і потрібного птахам, тому що нам, наше завдання не нагодовувати досвіта, а тільки підтримати їх у скрутний для них час. На, а, або задля надлишку харчів птахи перетворюються на справжніх ледарів.
Па- Чи знаєте ви, з кожних десяти синиць дев'ять помирає з голоду. М, Одна годівниця може врятувати від загибелі п'ятдесят синиць. Одна синиця рятує від шкідників десять дерев. Одне дерево забезпечує киснем трьох людей. Пам'ятайте, е, взимку пташки бояться не холоду, а голоду. Тож обов'язково робіть годівнички. Не тож обов'язково допомагайте нашим пернатим друзям, робіть годівнички. Дякую за увагу. Мирного вам неба!